Вітаю! На початку жовтня в Україні стався гучний корупційний скандал, до якого потрапили голова обласної МСЕК, голова обласного управління Пенсійного фонду, а згодом і місцеві прокурори. Наразі відомо, що навіть генеральний прокурор України пішов у відставку через цю подію. 4 жовтня Державне бюро розслідувань повідомило про розкриття схеми незаконного збагачення, до якої були залучені Тетяна Крупа та її син. Тетяна Крупа була головною лікаркою Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи та залишається депутаткою обласної ради. Її син Олександр Крупа очолював головне управління Пенсійного фонду у Хмельницькій області. Чиновницю та її сина підозрюють в організації схеми з незаконного оформлення інвалідності для чоловіків, які намагалися уникнути військової служби. Під час обшуків у них виявили майже 6 мільйонів доларів готівкою в різних валютах. Також у робочому кабінеті керівниці МСЕК виявили низку підроблених медичних документів, списки чоловіків з прізвищами та фіктивними діагнозами. Правоохоронці не лише знайшли готівкові гроші, а й з'ясували, що сім'я Крупи має кілька десятків об'єктів нерухомості як в Україні, так і за кордоном. Мають готельно-ресторанний комплекс, мають 9 елітних автомобілів, рахунки у закордонних банках і тощо. І далеко не все це із переліченого було задекларовано. В ході розслідування було виявлено ще один підозрілий факт. 61 прокурор на Хмельниччині мають групу інвалідності. За попередніми даними, інвалідність їм допомагала оформлювати саме Тетяна Крупа, якій 7 жовтня суд обрав запобіжний захід і відправив під варту на 60 діб. Навіщо ж прокурорам інвалідність? Існує кілька версій, хоча одне одному не заважає. Згідно з законодавством про працю, люди з інвалідністю мають перевагу під час працевлаштування, переміщення з посади на посаду, їх значно складніше звільнити чи перевести на іншу роботу, наприклад, до іншого регіону. Як зазначив журналіст Юрій Бутусов, свідоцтва МСЕК від Тетяни Крупи захищали прокурорів та допомагали робити кар'єру у найзручніший спосіб. А пенсії від Олександра Крупи були маленьким приємним бонусом за співпрацю. Ну, втім, до пенсійного фонду тут претензії набагато менше, якщо пенсія оформлювалась на підставі легальних, на перший погляд, довідок про інвалідність. Плюсами в оформленні інвалідності можуть бути й інші речі. Ну, наприклад, хтось з родичів прокурора може оформити догляд за ним і таким чином отримати відстрочку від мобілізації. Ну, також з інвалідністю легше виїхати за кордон під час воєнного стану. Втім, самі прокурори і без того мають бронь, до того ж попередня перевірка показала, що 80% прокурорів Хмельницької області, які мають інвалідність, оформили її ще до початку повномасштабного вторгнення. Ну, тому очевидними залишаються кар'єрні та пенсійні пільги.
Працівники прокуратури мають право на пенсію незалежно від віку за наявності 25 років вислуги років. Ну, якщо ж вислуги лише 15 років, але загальний стаж становить від 30 до 35 років, то жінки мають право піти на пенсію в 55, а чоловіки в 57 років відповідно. Пенсія прокурорам призначається у розмірі 60% від їхньої заробітної плати. І треба розуміти, що ці зарплати не маленькі, як для пересічного українця. Нагадаю, чому, наприклад, у суддів такі захмарні пенсії, я розповідав ось в цьому відео. Наразі посадовий оклад прокурора окружної прокуратури становить 25 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Ну, щоправда, держбюджет на 2024 рік передбачає для визначення прокурорських окладів спеціальний прожитковий мінімум на рівні лише 1600 гривень. Але і при такому розкладі найменший оклад прокурора становить 40 тисяч гривень. Якщо це прокуратура вищого рівня або вища посада, то оклад може бути значно більшим. Ну, зверху до окладу ще при цьому додаються надбавки та премії. Ну, а також є можливість додатково отримати матеріальну допомогу. Отже, 60% від такої зарплати – це гарантована максимальна пенсія, що на сьогодні не може перевищувати 23 610 гривень. Це 10 прожиткових мінімумів, встановлених для осіб, які втратили працездатність. На прокурорів таке обмеження також розповсюджується. Необмежені пенсії призначаються лише суддям. До речі, чи законне обмеження розміру пенсії ми розбирали ось тут. Ну, є ще одна важлива умова. Якщо прокурор вже має право на пенсію, але продовжує працювати, то поки він не звільниться, пенсія призначається на загальних підставах. Виплачується звичайна пенсія за віком, і тільки після звільнення вона перераховується на більш вигідних умовах за нормами закону про прокуратуру. Втім, враховуючи непогані оклади, і звичайна пенсія за віком у прокурора може бути гарна. Відповідно до статистики Пенсійного фонду, станом на 23 рік в Україні було близько 6 тисяч пенсіонерів-прокурорів. Середній розмір пенсії у них перевищив 22 тисячі гривень. Це означає, що фактично всі такі особи отримують пенсію близьку до максимальної. Відомо, що прокурори Хмельниччини масово оформлювали саме другу групу інвалідності. Це не схоже на збіг, адже прокурорам, визнаним особами з інвалідністю першої або другої групи, призначається пенсія в таких самих розмірах, як і за вислугу років 60% від зарплати. Ну, це за умови, що вони мають не менше 10 років роботи в органах прокуратури. Якщо оформити інвалідність, то можна розраховувати на відповідну прокурорську пенсію без напрацювання 15 чи 25 років вислуги. Навіть якщо таку пенсію призначити на загальних підставах, поки прокурор продовжує працювати, то вона все одно буде додатковим джерелом доходів. Адже звичайна пенсія по інвалідності другої групи призначається в розмірі 90% пенсії за віком, І в розмірі 100%, якщо мова йде про першу групу. Як їх призначають та як індексують пенсії по інвалідності в 2024 році, можна подивитись ось в цьому відео. Ну, крім того, відповідно до закону про прокуратуру, пенсіонери та члени їхніх сімей, що проживають разом з ними, мають також право на безкоштовне медичне обслуговування у спеціалізованих медичних закладах, в яких вони перебували на обліку до виходу на пенсію прокурора. Звісно, не можна казати, що всі прокурори абсолютно здорові і не мають права на пенсію по інвалідності. Остаточну крапку має поставити слідство. Так чи інакше ще треба довести, що в більшості випадків інвалідність їм була встановлена фіктивно. Але немає диму без вогню. У цій справі надто багато збігів і кричущих фактів. Прикро, якщо представники прокуратури, які мають наглядати за додержанням законів, самі користувалися корупційними схемами та покривали представників місцевих МСЕК. Офіс Генерального прокурора вже оприлюднив перші результати службового розслідування щодо набуття інвалідності прокурорами та й ініціював створення робочої групи із залученням міжнародних експертів.
Дуже важливо встановити, за яких обставин вони отримали інвалідність, тому що частка таких співробітників у Хмельницькій області є дуже високою.
За словами Генерального прокурора, масштабне службове розслідування стосується не лише хмельницьких прокурорів, а органів прокуратури всіх рівнів. До речі, вже стало відомо, що і сам генпрокурор Андрій Костін після цих скандалів пішов у відставку. Додам, що це лише верхівка айсбергу, та історія з Хмельницького МСЕК не єдина. За останні 2 місяці правоохоронці також повідомили про незаконне збагачення представників МСЕК щонайменше трьох областей – Полтавської, Вінницької та Миколаївської. Президент Володимир Зеленський навіть зібрав засідання Ради національної безпеки та оборони, присвячене боротьбі з корупцією в цій сфері.
Багато нових деталей. На жаль, сотні епізодів порушень на різному рівні через нечесну роботу МСЕК. Будуть і системне, і кадрове, і процесуальне реагування.
Звісно, МСЕК для прокурорів і для тих, хто намагається уникнути військової служби, це трохи різні речі. Але у цій історії все настільки щільно перетинається, що лише підкреслює кричущі системні проблеми українського суспільства. Обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте про ці схеми, підпишіться на наш канал, бувайте здорові і хай щастить!